Доброго дня, доброго, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами сьогодні Лара. І разом сьогодні дивимося ті прикраси, що я знайшла сьогодні зранку в секонд. Заколочки такі собі взяла. Дуже люблю. На волосся. Дівчата, дивіться, такий гарний стан, така заколочка. Дуже така гарна прикраса. Дивіться, мені дуже оця сподобалась. Оця на волосся така, вона якась нереальна, така дуже ніжна, така рожева, така квіточка рожева. Дуже така новесенька була. Та? Вона якась така дуже ніжна, дівчата, мені дуже сподобалась. Бачите, яка гарна така. От. Так гарно виглядає. Що ще? Сьогодні мені попала ще отака прикраса, дівчата. Так, я так вам покажу. Так. Така прикраса мені ще попала сьогодні. Отака, отака прикраса. Вона щось не передає, але вона це так, так світло падає, але вона без чорного, вона як срібло, вона більш, більш така, а віддає чогось чорний колір, мені показує, я бачу, то вона як срібло така. Бачите, така, таким як віддає, як камінці, мені дуже вона сподобалась. Отака прикраса сьогодні мені попалась, дівчата. Дивіться, яка цікава. Іноді не всі люблять, я нічого не кажу. Смак дуже різний, різний у всіх, але бачите, отака мені ще попалась прикраса. Дивіться. Дивіться, яка прикольно. Зараз покажу, щоб ви зрозуміли. От така прикраса, дівчата. Дивіться, яка. Ви дивіться, вона реально, реально нереальна. <laughs> Напишіть, як вам, кому не важко. Але, ну, дивіться, яка вона. Яка вона чудова. Вона дуже чудова і нереально виглядає в житті. Відео навіть не передає цю красу. Така, бачите, ось така прикраса. Нереально. І що сьогодні ще в нас? І така ще навіть мені попалася. Я собі взяла. І не... я, я дуже жахливо люблю прикраси. Дуже люблю. Тому я скажу, що я і користуюсь багато прикрасами, ношу кожну добу під різні речі. Я дуже жахливо люблю. І каблучки люблю. Отака ще прикраса.
Отака в нас ще прикраса йде. Таку, як я, я знайшла. І якісна, дуже легенька, дівчата. Ну, стан, самі бачите, дуже гарний. Ой, перепрошуюсь, новесенька така. Це сьогодні такі речі і такі прикраси я знайшла, мої хороші. Пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось. Може, комусь не сподобалось щось. Мені цікаво. Мені цікава ваша думка. Я коментарі, я всі коментарі перечитаю, дівчата. Сьогодні з вами була Лара. До побачення, до зустрічі!